Юрій Ярмиш. Найсолодший марципан. Казкова повість. В Марципановій країні, у Солодкій долині, був собі король Марципан, над усіма солодощами і чудесами пан. Жив він у палаці, збудованому із смачних пірників. Ще там жили перший і єдиний міністр короля Трюфель, королівський кухар добрий Медяник та королівська донька мала Марципанка. А охороняли той палац цукеркові солдати, льодяники. Були вони невеличкі на зріст, але дужі і суворі. Коли вранці король прокидався, перший і єдиний міністр Трюфель питав його: «Чи солодко спалося вашій ясновеличності?» «Солодко», – мружився король. «А які вам сни снилися?» «Солодкі», – усміхався король. І вже сам питав: «А як живуть піддані моєї країни?» «Ой, солодко», – відказував, низенько вклоняючись, перший і єдиний міністр. Тоді король виймав з великої скрині смачного марципанчика, а міністр знімав з голови свій корковий капелюх і простягав його назустріч подарункові. Король кидав марципанчик у капелюх. Перший і єдиний міністр радісно вигукував, тричі підстрибуючи на одній нозі: «Хай живе король Марципан і найбагатша в світі країна Марципанія!» Він миттю з'їдав королівський дарунок, а капелюха знову насував аж на самісінький ніс. Чому на самісінький ніс? Про це ви дізнаєтеся трохи пізніше. А зараз давайте послухаємо, що казав королеві перший і єдиний міністр. О, він завжди ставив перед своїм королем дуже важливе питання. Чи не бажає ваша королівська ясновеличність почати вранішній туалет? Ой-ой, кривився король. Він полюбляв спати. Повинен вам зауважити, минулого разу ви пожалкували цукрової пудри для моїх королівських щічок. Отакий то був король Марципан. А країна Марципанія ось яка. Там усе було солодке, навіть перець, часник і редька. А в полі росли смачні марципани.
Королівський кухар, добрий медяник, прокидався до світ сонця і швиденько йшов у поле збирати ті марципани, поки вони не зачерствіли від спеки. Дядечко Медяник клав марципани на велику тацю. Він завжди поспішав, бо треба було встигнути подати їх до ранкового королівського столу. Адже король, а ми вже знаємо, його теж звали Марципан, оті солодкі марципанчики любив понад усе в світі. Мабуть, і ти, мій любий слухачу, вже мрієш потрапити до такої незвичайної країни. І тебе цікавить, чи це можливо? Тож слухай уважно. Є такий хлопчик, що знайшов країну Марципанію і побував там. Петрусь знайомиться з Марципанкою. Мабуть, ти вже здогадався. Того хлопчика звали Петрусь. Коли він з'явився перед Марципанкою, то чемно простягнув їй руку і щиро сказав «Петрусь». А Марципанка, що була в строкатому зеленому платтячку з короткими пишними рукавичками і з маленькою цукатовою коронкою на голові, від несподіванки зашарилась, навіть вушка в неї почервоніли. Але вона була не звичайна собі дівчинка, а принцеса, тож поважно простягнула руку і мовила: «Марципанка, королівська донька». При цьому вона так високо закопилила свого носика, що коронка впала на землю. Петрик, що був вихований, ввічливий хлопчик, підняв коронку, подав її дівчинці і дуже здивувався, не почувши у відповідь подяки. Але змовчав, адже гостеві незручно робити зауваження господарям. «Так у вашій країні є король?» – спитав Петрик. «А це правда, що ваша країна найсолодша в світі?» «Еге ж. І в полі ростуть марципани». «Хіба тільки це?» – охоче відповіла марципанка. Вона дуже рада була появі Петруся. Королівство було невеличке, і гостей їй нечасто доводилося зустрічати. «Ще в нашій країні є город», – похвалилася марципанка. «Там росте торт. Спочатку він був маленький, а тепер заввишки, як я. Коли ж стане, як мій тато, ми його з'їмо. Хочеш, підемо подивимось на нього, а потім я познайомлю тебе з татком». Несподівана зустріч.
Навколо торта був високий паркан і такий щільний, що Петрик не знайшов жодної шпарки, аби краєчком ока глянути на дивовижний торт. Ключ від городу у дядечка Медяника, сказала Марципанка. Ходімо, пошукаємо його. Слухай, а ти не знаєш, чому огорожа така щільна і висока? Здивувався Петрик. Марципанка запитливо глянула на хлопчика. Це через одну таємницю. Чекай, а язичок у тебе за зубами добре тримається? Петрик образився. Я ще нікому не виказав жодної дитячої таємниці. Тоді слухай. Марципанка зашепотіла йому на вухо. В нашій країні є найкращий служник і найбільший її ворог. Це... Але Марципанка не встигла відкрити Петрикові таємницю, бо десь за огорожею почулося сердите буркотіння. Ось ти яке! Тобі зовсім не можна вірити, аби шкодити, аби шкодити. А тоненький голосок пищав. Ой, дядечку Медяничку, відпустіть! Ой, більше не крастиму. Марципанка схопила Петрика за руку. Біжімо туди. То він, найкращий служник і найбільший ворог країни. Замить Петрик побачив дивовижну картину. Товстий дядечко у білосніжному фартусі з кухарським ковпаком на голові зігнувся аж до самої землі, наче хотів щось вирвати з неї червоними пучками. А з-під землі хтось пищав. Ой, ви ж мені хвоста відірвете! Петрик роздивився. В землі була нірка. Дядечко Медяник когось намагався витягти звідти. Нарешті це йому вдалося, але при цьому королівський кухар не втримався і гепнув просто на землю. А в руках у нього було «Мишеня!» – вигукнув Петрик. «Таке мале, а, мабуть, хотіло з'їсти цілий торт». Мишеня блимнуло на хлопчика крихітними очицями. Я мишеня незвичайне. Я мишеня з безрозмірним животиком. Найкращий служник країни Марципанії. Але я чув, що ти ще й... Що ти чув? Стрепенулася мишеня. Ти нічого не міг чути. Дядечко Медяник підвівся, крекчучи, і сказав мишеняті ображено. Тепер начувайся. Хоч ти таке метке й розумне, що й у ступі товкачем не влучиш. Все одно на тебе чекає порожня комора у королівській в'язниці. Та ще й кайдани. Ти вже стало зовсім неможливе. Хочеш з'їсти навіть королівський торт, а він ще зелений, і в тебе болітиме живіт.
Петрик сів на горбок і став збирати свої думки докупи. Надто багато несподіванок впало на нього водночас. І поки він думав, з королівської в'язниці почувся тоненький сміх мишеняти з безрозмірним животиком. Ой, тримайте мене, бо лусну! Ой, ще ніколи мені не було так весело! Цей добрий дядечко Медяник може таке утнути. Але що саме утнув королівський кухар, добрий дядечко Медяник, ні Марципанка, ні Петрик не здогадалися. Королівський обід. На помості наприкінці довгої зали височів трон. На ньому сидів товстий і дуже смішний чоловік. Ручки в нього були коротенькі, а кожний палець схожий на сардельку. На голові він, він мав корону, оздоблену різнокольоровими камінчиками. Та, придивившись уважно, Петрик побачив, що то були не камінці, а шматочки мармеладу. Обабіч нього двоє дітей – рум'яний хлопчик і дівчинка, на обличчі якої, рясно всіяному ластовинням, щохвилини з'являлася солодка-солодка усмішка. А посеред зали стояв довгий стіл. Мабуть, для їжі, бо геть увесь був заставлений тарілями, мисками і глечиками. Марципанка зупинилася за три кроки від трону. Тепер вона була у шовковому блакитному платтячку. Як швидко Марципанка встигла переодягтись, вразився Петрик. Праву ніжку дівчинка гордовито виставила наперед, руками змахнула наче крильцями і вклонилася низенько до самої землі товстунові. Хай живе мій батько король Марципан, могутній і справедливий король країни Марципанії. Угу, задоволено вуркотнув король. І тут же усмішка зникла з його обличчя. А чому оцей хлопчик не вклонився до самої землі? Хіба він забув, що перед ним король? І Марципан тупнув товстою ногою. Де мої тверді й непохитні льодяники, мої вірні солдатики? Хай схоплять цього зухвальця і відправлять до в'язниці. Марципанка підбігла до короля, руками обхопила його товсту червону шию. Не гнівайся, татуню, цей хлопчик не з нашого королівства. Це наш гість, хоробрий, відважний, сміливий і мужній мандрівник Петрик.
Хлопчик здивовано глянув на марципанку. Навіщо це вона про нього вигадує? Хоробрий, сміливий, мужній. Він і справді не боягуз, але стільки наговорити про нього. До того ж вона його зовсім не знає. Для чого ж говорить? Але спитати не встиг, бо король Марципан вже зіскочив з трону. Ой-ой, я вибачаюсь, так легко сплутати. Мої піддані майже самі діти. У нас же незвичайна країна, пояснив, усміхаючись аж до самісіньких вух король. Тобі в нас сподобається, адже діти люблять усе солодке. Гей, кухарю, моєму гостеві, мудрому й прекрасному хлопчикові Петрусеві подати королівський обід. Дядечко Медяник вийшов на середину зали й спитав. Петрику, мабуть, з далекої дороги тобі хочеться водички? Дуже, зрадів хлопчик. Королівський кухар вийняв з кишені висохлу, аж чорну гілочку і поклав її у вазу, що стояла край столу. Бур-муцур-марти, прошепотів дядечко Медяник. Гей, швиденько рости! Гілочка миттю зазеленіла. Ось вона виконала, викинула пагінець, другий, і вже маленьке деревце випнуло гілочки. Серед листячка вигулькнули крихітні зелені кульки. На очах вони росли, круглішали, червоніли, і от рясні темно-червоні вишеньки прикрасили дерево. Дядечко Медяник нарвав ягід, кинув їх у високу кришталеву склянку, накрив її долонею і знову прошепотів. Мур-бур, цур, трісь, що було, перетворись. Потім простягнув склянку Петрикові. Той здивовано зазирнув у склянку, бо там вже не ягоди червоніли, вона була повна вишневого соку. Хлопчик пригубив склянку. Який смачний сік, вразився Петрик. Ви, мабуть, чарівник? Дядечко Медяник уважно глянув на хлопчика і заперечив. Ні, я лише фокусник. Але всі фокуси, що я знаю, тільки для дітей, сказав він щиро і твердо. А на столі смачно пахтіли солодка баба, пампушник ізюмовий, плетеник із маком, пундики, вергуни, пірники, пиріг з вишнями, тістечка розсипчасті з джемом, торт яблучний, бублики-свистуни, макорженики, соложеники і пухкеники з варенням. А посередині, на кришталевій тарілі, лежала ціла купа смачних марципанів. Це дядечко Медяник за якусь мить встиг прикрасити стіл такими смачними наїдками.
Король Марципан зіскочив з трону і швидко подався до найбільшого крісла, що стояло на чолі стола. Рум'яний хлопчик і дівчинка у кумедному ластовинні стали, як і раніше, по праву і ліву руку від свого короля. Король запросив пухкою долонею Петрика й доньку свою до столу, а сам щось прошепотів дітям, що нерухомо стояли обіч нього. Марципанка теж тихо сказала Петрикові: «Зараз буде щось цікаве. Такого ти, мабуть, ще ніде не бачив і не чув». І король Марципан мовив вельми урочисто: «Дорогий гостю країни Марципанії, ці дітоньки вибороли у впертій боротьбі право стояти сьогодні біля мого столу. Зараз вони розпочнуть змагання, яке я назвав дуже красиво. Наш король – найкращий король. Поки ми пообідаємо, вони являтимуть нам своє неабияке мистецтво. Прошу». Кирпатий хлопчик дзвінко гукнув: «О, мій королю, ви справді найкращий король! Ваша голова мудра, бо велика. Ваші грізні очі бачать все на світі, навіть те, що позаду вас. А ваші руки такі міцні, що можуть підкинути землю аж до неба». Хлопчик на мить замовк, щоб віддихатись, а дівчинка лише й чекала на це. «Найкраще живеться в країні Марципанії мені. Я їм усе солодке. А чому? Тому що мій король солодко любить мене, і я люблю свого короля солодко-солодко». Петрик ще такого ніколи не чув і з цікавістю слухав, як вихваляють діти короля. Але ж на столі лежали такі смачні наїдки. У Петрика аж очі розбіглися. Він покуштував пампушника ізюмового, плетеників з маком, пухкеників з варенням і був ситий. Наїлася й марципанка. А батечко її, здавалося, замахнувся з'їсти геть усе. Мабуть, він не дарма був королем країни Марципанії. Однак він і про Петрика не забув. Раптом відірвався від своїх наїдків, взяв із великої вази жовту грушу і, солодко всміхаючись, власноручно простягнув її Петрику. «З'їж, будь ласка. Це дуже смачна груша. Лише в нас такі ростуть». «Дякую», – чемно відповів Петрик. «Я вже ситий». Усмішка зникла з рум'яних королівських щік. «Нічого, ти все одно з'їси грушу потім».
А кирпатий хлопчик знову говорив, наче співав. Ви наймогутніший, що б ми без вас робили? Хай згасне сонце, воно нам не потрібно, бо ми маємо вас, наше найкраще, найтепліше сонечко. Петрик тихенько штовхнув марципанку. Хто той хлопчик і дівчинка? І чи правду вони кажуть? Королівська донька незадоволено чмихнула. Звичайно, правду. Мій тато найкращий, найтовстіший і найсправедливіший король. А діти – це карамелька й пиріжок. Ходімо з палацу, ти все побачиш і зрозумієш сам. Петрик кивнув. Згода. Діти тихенько злізли з високих стільців і вийшли з королівської їдальні. Вони побігли довгим коридором, по боках якого було багато дверей. Біля одних стояв на варті мовчазний озброєний списом льодяник. Що він охороняє? Стишив кроки Петрик. Не знаю, знизала плечима марципанка. Якусь заборонену кімнату. До неї мій батько нікого, навіть мене жодного разу не пустив. Петрик уважно оглянув двері. Яку таємницю приховує ця кімната? Діти зупинилися під вікнами королівської їдальні. Бачиш, он там поле, <clears throat> сказала марципанка. Там ростуть солодкі марципани. Петрик повернувся, щоб глянути, але те, що він раптом почув з вікна, примусило його забути про чудесне поле. З королівської їдальні почувся голос короля. Пиріжок, карамелько, вийдіть на хвилинку. Мені треба поговорити з моїм королівським кухарем. Замить долинув голос дядечка Медяника. В ньому було стільки гіркоти й болю. Ну, коли ж ви відкриєте мені цю таємницю? Скажіть, хто моя люба доня? Я ж усе роблю, що ви наказуєте. Навіть льодяникове військо створив для вас. А голос в короля був роздратований. Лагідність, з якою він зустрів Петрика, кудись зникла. Створив, створив. Вони не такі злі, як я мріяв. І до того ж, строк вашої служби в мене ще не скінчився. Слугуйте далі, бо я король. Інакше зовсім не дізнаєтесь, де ваша донька. Про кого це так турбується дядечко Медяник? Спитав Петрик. Але марципанка смикнула його за рукав. Ой, ці дорослі розмови мені так набридли, я вже їх не сприймаю. Дядечко Медяник завжди чимось незадоволений. Ходімо звідси. Вона схопила Петрика за руку, і діти побігли в поле.